Сергій Ребров розповів про конфлікт всередині збірної України. Цілому ряду футболістів заборонили приймати участь в матчах та тренуваннях національної команди. Зірка «Динамо Київ» вже поїхав додому з розташування синьо-жовтих. Артем Довбик офіційно отримав нового головного тренера. А також кого з українських футболістів включили в топ десять головних розчарувань в історії А П Л. Та приголомшливі подробиці методів роботи Роберто Ді Дзербі. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Але перед початком приділіть декілька секунд, щоб поставити під цим відео лайк та підписатися на канал. Це дуже допоможе йому розвитку і збільшить кількість глядачів. Ну і звичайно, не забувайте залишати коментар зі своєю відповіддю на традиційну вікторину в закріпленому під цим відео. Всім дякую наперед і приємного перегляду. Рубен Аморім офіційно прибув до Манчестеру, а Руд Ван Ністелрой офіційно його покинув. Очікується, що у португальського спеціаліста буде майже повністю новий тренерський штаб. Та й сам Руд має достатньо амбіцій, щоб очолити самостійно якусь команду. Наразі вже зрозуміло, що першими придбаннями португальця в Англії стануть гравці групи атаки. Саме цю ланку Аморім бачить в МЮ як найбільш слабку та неконкурентоздатну. Чи знали ви, хто є кумирами сучасних зірок світового футболу? Ось, наприклад, гравці Баварії поділилися з вболівальниками іменами своїх кумирів. Найбільш несподіваним і оригінальним виявився Томас Мюллер.
David Beckham.
Edwin van der Sar.
Zinedine Zidane.
Cristiano Ronaldo.
Das war Zinedine Zidane.
It was uh, Pedro Miguel Pauleta.
Ich würde sagen Ronaldinho.
Als Kind war mein Idol, kennt ihr ihn auch? Giovane Elber.
Michael Ballack.
Steven Gerrard.
Ji-sung Park.
Cristiano Ronaldo, Thierry Henry, Nico Anelka. Sergio Busquets.
It was Ronaldinho.
Timo Hildebrand. Beckham. Messi. Messi. Xavi Hernandez.
У Франції розкрили приголомшливі подробиці методів роботи та психології Роберто Ді Дзербі. В нещодавньому матчі Марсель зазнав сенсаційної домашньої поразки Осеру з рахунком один три, після якої клуб втратив другу сходинку. Одразу ж після фінального свистку Роберто зайшов до роздягальні і показав гравцям пропозицію від Манчестер Юнайтед, сказавши, що він обрав пристрасть замість грошей, натякаючи, що саме цього не вистачило його команді. Хоча, як натякаючи, джерела говорять, що італієць дослівно сказав наступне: «Ви мене принизили, вам не вистачає яєць». І подібна експресія високо цінується як керівництвом Марселя, так і вболівальниками, адже вони бачать, що методи Ді Дзербі працюють.
В Ромі вирішили все ж таки не повертатися до кандидатури Даніеля Де Россі. Керівництво клубу бажає побудувати амбітний та довгостроковий проект і буде шукати більш досвідченого фахівця. В Римі вже був помічений Клаудіо Раньєрі, який повинен очолити команду. В цього спеціаліста є і гарний бекграунд, і чимала харизма. Адже в клубі вважають, що саме останнього не вистачило Юрічу, а першого Даніелю Де Россі. Також президент Вовків запевнив, що не дивлячись на всі проблеми і турнірне положення, проект Роми є амбітним, і вони й надалі готові вливати в нього чималі кошти. Пріоритет для Роми – повернення у Лігу чемпіонів за цей та наступний сезон. А тим часом Артем Довбик нарешті отримав трофей Пічічі. Він прилетів до українця прямо в Рим. Форвард подякував в першу чергу Жироні та партнерам по команді, сказав, що це їх спільна нагорода, на яку вони заслужили. Андрій Воронін потрапив в десятку форвардів невдах в історії А П Л. Все через п'ять голів в двадцяти семи матчах за Ліверпуля. Окрім українця, там ще є такі імена: Яя Саного, Джозі Алтідора, Франко Ді Санто, Жо, Франсис Джеферс, Мідо, Роберто Сольдадо, Альфонсо Алвеш та Радамель Фалькао. Рейтинг сформував авторитетний портал Give Me Sport. Сергій Ребров дав велике інтерв'ю перед вирішальними матчами Ліги націй. Так тренер розповів, що дійсно іноземні клуби забороняють гравцям збірної грати та тренуватися в Україні. Така їх позиція через загрозу життю футболістів. Тобто, якщо навіть Довбик, Зінченко, Мудрик, Лунін чи хтось інший захотіли провести матч в Києві або Львові, то отримали б заборону від своїх клубів, які часто прямо в контрактах прописують окремий пункт про безпеку життю та здоров'ю. А ще тренер розповів подробиці конфлікту всередині команди посеред Євро.
Тому це обурило капітана, капітана, і тому Андрій попросив мене, щоб вони поговорили між собою. Я думаю, що це важливо, щоб гравці самі розуміли, що ну, на чемпіонаті Європи немає часу там для е, розкачки. Це три гри, мінімум три гри, де ти повинен, повинен бути максимально сконцентрований.
Ну а зараз же Андрій не викликається до збірної виключно через ігрову форму та кондиції.
Ну, історія з Ярмоленка – це на цій, на його позиції достатньо гравців, які зараз показували і показують гарний рівень. Викликати не як четвертий гравець на позицію, а надати їм шанс.
Ну а поки ми понесли чергові кадрові втрати. Віталій Буяльський отримав пошкодження, їде додому. Цікаво, що саме півзахисника «Динамо» включили в заявку останнім на місце Віктора Циганкова. А ще Артем Довбик пропустив перше тренування збірної. Та й взагалі наразі зберігається шанс, що нападник може поїхати назад до Італії. Сьогодні ввечері у гравця заплановане поглиблене обстеження його коліна. Андрій Шевченко потрапив в зал слави італійського футболу. Нагорода насправді непрохідна і заслуговує на повагу. Адже система там така, що з дві тисячі чотирнадцятого там кожного року обирають лише одного іноземця-переможця. До того ж обирають зі списку абсолютно всіх легіонерів, які колись грали в серії А. Тому стати десятим після таких імен, як Платіні, Ван Бастен, Батістута, Марадона, Роналдо чи Дзанетті – це дійсно поважно. В продовження цієї теми доречно буде згадати Владислава Супрягу, якого свого часу порівнювали саме з Шевченком. Головний тренер «Зорі» Младен Бартулович сказав, що Влад поки не тягне на рівень основи. Тому, програючи конкуренцію, сьогодні це лише гравець заміни. В поточному сезоні у нього нуль результативних дій, та й взагалі на полі він провів менше двохсот хвилин. І як тут не згадати, що влітку форвардом «Динамо» цікавились в датському Ольбурзі. Офіційно ще на одного українця за кордоном стало більше. Кіпер «Шахтаря» Ян Журавський підписав контракт із Бетісом. Угода п'ятнадцятирічного таланта розрахована на наступні три сезони до його повноліття. Ян був основним воротарем «Шахтаря» в дитячому складі. Він також є реальним претендентом на місце в збірній Ю шістнадцять. Під минулим відео багато хто зміг правильно вказати Каріма Бензема в загаданому ребусі. З емблемою Ліона, алжирським корінням, саудівською атрибутикою та типовою пов'язкою на руці. Цього ж разу загадка наступна. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок, адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.